Привіт всім! Сьогодні ми поговоримо про подальшу долю цього каналу. Перш за все, давайте знайомитися. Мене звуть Роксолана, я авторка цього каналу, за освітою я також дипломований фармацевт та гімнастка. Отже, у дві тисячі двадцять четвертому році я нарешті отримала диплом бакалавра фармації, займалася науковими працями, також я дуже люблю займатися спортом і це все об'єднувати, саме тому я зацікавилась сферою розумного фітнесу, адже ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року мені було надзвичайно цікаво розбирати зв'язок фізичних вправ з анатомією та фізіологією людини, як краще їх виконувати, як це все взаємопов'язано, тестувати різні види тренувань. Також я дуже багато читала наукової літератури, зарубіжної, про те, як це все можна об'єднати, про розумний фітнес і тому подібне. Тобто така ідея створити якийсь фітнес-проект, який буде це все об'єднувати і буде дозволяти людям отримувати гарні результати без шкоди для здоров'я, з'явилася ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Загалом, колись я також мала надмірну вагу, та я її скинула завдяки своєму методу. Я не кажу, що він якийсь надто особливий, ні. Просто це були свідомі тренування. І як тільки я щось діставалась нове, я це пробувала, я це включала в свої програми, і це приносило результати. Отже, станом на дві тисячі двадцять перший рік я виглядала ось так. До цієї форми я йшла дуже довго, проте це було, е, дуже м'яко та без шкоди для здоров'я. І так, у мене була велика мрія створити фітнес-проект, щоб він був доступний абсолютно для всіх. До того ж, на україномовному просторі такого ще не було. Це зазвичай було російськомовним, а я із Львівщини, тому для мене ця тема була дуже актуальною. І я хотіла, щоб тренування були доступні для всіх, тобто були безкоштовними. Мені хотілося якось самореалізуватися, щоб якось поділитися знаннями, які накопичилися всі ці роки тренувань домашніх. І я вирішила, що колись ця мрія повинна збутися.
У дві тисячі двадцять другому році, коли було повномасштабне вторгнення, у мене почалася депресія. Я не знала, чим зайнятися, і якось моя подруга, тоді дуже, е, популярні стали безкоштовні курси для українців, запропонувала пройти навчання по ес ем ем. Ми були одногрупницями, і ми почали навчатися. І там треба було створити, скажімо так, візуал для якогось проекту. І, відповідно, ми вирішили нарешті реалізувати мою мрію, вона про це знала, і створити фітнес-проект. Ми його назвали Леля в честь богині, покровительники молодих жінок. Нам дуже подобалася ця ідея, ми створили візуал, ми створили ідею головну, ми все обдумали. І вже лишалося лише цей візуал реалізувати, тобто шаблони, як ми маємо там фотографуватися і так далі, вони були вже готові, шрифти підібрані, все тоді було в красивих, зелених, природних тонах. І, знаєте, сталася одна ситуація. Ми розірвали спілкування, вона сказала, що ось ти дуже хотіла цей проект, якщо хочеш, продовжуй. Я не проти, я відмовляюсь від цього проекту і якщо хочеш, запускай. Я тобі дозволяю, тобто це не буде ніяких проблем з тим, що, наприклад, <laughs> ми це все разом придумали, а ведеш все ти одна і тому подібне. Ну так от, тоді я пройшла ще марафон від однієї ес ем ем-щиці і виграла в ньому можливість створення візуалу. Так, мій профіль, він став більш привабливим, і там появилось дуже багато саме голубих тонів, ось такий шрифт і тому подібне. Тобто в мене з'явився якийсь напрямок по стилю. І тоді я вже створила ось такий візуал на основі того шаблону, який мені подали. Тобто спочатку зробила пости вона, потім я вже навчилася сама це все робити, іменно в такому стилі. І якось це все вже внедряти. Проект діяв на платформі Instagram. Насправді було досить багато підписників, були щирі відгуки.
Все було органічним, тобто органічне просування, без всякої реклами і тому подібному, нічого не вкладалося в цей проект, тобто кошти ніякі не були залучені. І він мав декілька таких підпунктів, скажімо так. Отже, це були тренування силові на розтяжку, також були міні-лекції про взаємозв'язок анатомії з фізіологією людини, адже це надзвичайно важливо. І також там було досить багато практик на любов до себе та продуктивність. Тоді ця тема мені дуже відкликалася, я взагалом до того цим займалася, і мені це все дуже подобалось, тому я це все вирішила об'єднати в цей проект. Отже, проект знову ж таки був безкоштовним і залишається безкоштовним. Та одного разу я вирішила загрузити повноцінне відеотренування з пілатесу. На той час Інстаграм почав мінятися, і тому я не могла загрузити годинне тренування. Тому прийшлось створити YouTube канал. На жаль, саме тоді активність дуже сильно впала. Я зрозуміла, що YouTube канал мені набагато зручніший, тому що Інстаграм, він все ж вимагає досить багато часу. І це не зовсім моє, незважаючи на те, що я досі працюю ес ем ем-щиком, і мені це як-не-як подобається, та створювати щось для себе, не бачачи такої віддачі, коли, наприклад, я беру клієнта, в нього вже є певна аудиторія. Мені значно легше це все розкрутити і, бачачи віддачу, щось створити. А коли я цього не бачу, мені було це дуже важко, тому я перейшла на YouTube. І так, перші відео мої були дуже невдалими, хоча тренування насправді були ефективними. Як ми бачимо, це тренування набрало аж сім тисяч переглядів і близько двісті п'ятдесят чотири лайків. Та було дуже багато зауважень. Була дуже неприваблива картинка, поганий звук, всі дуже жалілися на нього. Також мені було дуже складно знімати. Наприклад, я знімала тренування, я його перезнімала по сто раз, тому що я не могла знайти потрібний ракурс. Це все було дуже стресово для мене, а на редакцію відео в мене загалом йшло два-три тижні на одне відео. Просто тому що, по-перше, не було часу, а по-друге, я ще не вміла цього робити. І поки я вчилася, підписники не чекали, тобто вони не появлялися. І я вирішила, що я буду просто знімати тренування, Але не по проекту, тобто спочатку самого була програма проекту. Думаю, дехто з вас пам'ятає, якщо ви перейшли з Інстаграму сюди, тобто це була дуже структурована програма, це був прям цілий курс. І так сталося, що я прийняла рішення закривати проект, перейменувала канал на Роксолана Змішані тренування і почала просто тестувати різні відео. Коли в мене було бажання чимось позайматися, щось зняти, я це робила. І так я набивала руку, скажімо так, на зйомці відео. І тут в мене почали появлятися перші підписники, зараз вас більше триста. І я дуже цьому рада. Я дякую кожній із вас, хто підтримував, хто писав коментарі, адже це дійсно надихало і спонукало знімати більше. Та сталося так, що я знімала дуже мало відео, як ви бачите, які великі промежутки, незважаючи на те, що деякі з них залітали. До речі, в мене є така особливість мого каналу, що відео спочатку набирає дуже мало переглядів і лайків, а через місяць-два воно починає, скажімо так, залітати, і в ньому починаються набиратися перегляди, лайки, коментарі і тому подібне. Тобто спочатку відео не набирають популярності. Тому я знімала дуже мало, плюс навчання в медичному, державні іспити, це вже було під кінець. І на фоні того, що я знімала мало, плюс в мене дуже погіршилось здоров'я. Перед війною я захворіла на ковід, і він дуже сильно відобразився на ньому, тому в мене почались проблеми із серцем, яких раніше не було. І знімати мені було дуже складно, та й загалом тренуватися. І повернемося до цього трішки згодом. За цей час, поки я оце була в такій невеличкій перерві, ну як невеличкій, дійсно великій перерві, та частково хоч щось знімала, поширилась тема розумного фітнесу. Зараз є дуже багато крутих реально блогерів, які надихають, які дійсно розбираються в цій темі, і мені це дуже імпонує, дуже подобається, адже це була така моя невеличка мрія, що більшість людей дізналося про це. І я насправді рада, що навіть якщо не, не через мене дізналися, то хоча б від інших, і що ця тема набирає популярності. Отже, розумний фітнес – це якраз таки пов'язано з дві тисячі дев'ятнадцятим роком, коли я шукала ці зв'язки анатомії, фізіології із фітнесом і тому подібне.
Із головною ідеєю створення проекту. І знаєте, коли ця тема почала набирати популярності, я втратила форму, коли, хоча я навчилася вже знімати більш якісні відео, я втратила форму, зараз я виглядаю ось так, я на хвилиночку на десять кілограм важча, ніж тоді. Але моє здоров'я почало внормовуватися нарешті. Я зрозуміла, як знайти до цього всього підхід. Нарешті лікарі зрозуміли, що відбувається і як з цим працювати, тому що раніше вони не розуміли, що сталося. І реально було дуже багато обслідувань. І я набрала вагу. Ось. І сталося так, що навіть тепер, якщо я би почала знімати відео, до мене не було би такої прихильності, скажімо так, довіри, як до тренера, просто через те, що я не виглядаю як тренер. Так, люди не знають цієї історії, не знають минулого, <laughs> що я дійсно була тренером, я дійсно маю досвід проведення тренувань в студії і тому подібне. Та знаєте, я вирішила не чекати. Мені зараз не подобається моя форма. Я люблю себе, але я не хочу жити в такому тілі. Тобто я не хочу його приймати. Точніше, я його прийняла, але я хочу його вдосконалити, тому що я розумію, що мені набагато комфортніше буде в моїй минулій формі. І я розумію, що це дуже довгий процес, особливо якщо йти по стопах розумного фітнесу, без стресу для здоров'я. Але часу відтягувати немає. Я не знаю, чи будуть бажаючі тренуватися зі мною, та я перезапускаю проект. Так, я запускаю проект Леля. Він буде відбуватися на цьому каналі. Я нарешті хочу взятися за зйомки тренувань, про подальші плани трішечки згодом. Та я хочу сказати одне. Оскільки в минулому проєкті були теми саморозвитку, продуктивності і тому подібному, тут його не буде. Тут цих тем абсолютно не буде, навіть не буде згадок про це, тому що це вже мені не відкликається, натомість я вже подорослішала. І як-не-як із саморозвитком я була знайома з восьмого класу, зараз я вже завершила третій курс, мені вже двадцять. І я нарешті зрозуміла, що цікаво мені, тобто це тема жіноцтва і самопізнання. Отже, я створила новий канал, в ньому поки що лише три відео. Там у нас щирі розмови, де ми говоримо про буття, про самопізнання, І взагалом на такі більш духовні теми. Там у мене все у форматі щирих розмов із подругою. Тому якщо комусь вас не хватає таких розслаблюючих відео, поістину жіночих і тому подібного, такої тихої гавані в цьому шумному світі, то прошу переходити за посиланням під цим відео, там я залишу посилання на цей канал. Дуже багато ідей, планів на нього, і мені насправді він дуже подобається, він мені приносить дуже велике задоволення. Загалом проект жіноцтво я почала ще із Телеграму, а потім перейшла на Ютуб. Отже, ось такий в мене є жіночий новий блог, там у нас є щирі розмови, а також у нас будуть атмосферні вечори, де ми будемо говорити про визначних жінок України. Така рубрика була дуже популярною у мене в телеграм-каналі, вона дуже подобалася, адже ми говорили про українок різних часів, які не є відомими і вони дійсно надихають. Тому я залишила і цю рубрику, щоправда, відео ще на неї не записувала, проте це все дуже швидко з'явиться. І ще там буде загальні відео про моє життя, історії про моє життя. Буду ділитися своїм досвідом, а також буде рубрика «Фармація по-домашньому». Як не як я фармацевт, мені дуже подобається саме доказова медицина, без оцього всього впарювання маркетингового і тому подібного, тому там я буду ділитися порадами, як підібрати ефективні безрецептурні препарати, коли варто звернутися дійсно до лікаря, як розпізнати симптоми, тому якщо комусь це цікаво, підписуйтесь. Тепер ми поговоримо про подальші плани на цей канал. Отже, канал залишається, він не закривається. Я відновлюю тему фітнес-проекту Леля. Це буде дійсно структуровано. Я повертаюся до минулої програми, яку я побудувала. Буде створено сайт. Вже зовсім згодом я оголошу про його відкриття. Він вже в процесі розробки. Там будуть розділи такі, як програми, і ми почнемо з першого модуля, з першої програми. Це прокачай рецептори. Потім у нас буде модуль «Жіноча сила» і всяке таке. Буде дуже багато дійсно класних тренувань. Ми почнемо з самого нуля, з підготовки нашої центральної нервової системи, з постави, з дихання, і вже поступово будемо додавати силові тренування, тренування на гнучкість, щоб помаленьку будувати своє нове, здорове тіло. Отже, Також я об'єдную декілька модулів, щоб це все було набагато швидше і цікавіше. Я впевнена, що <laughs> вийде зробити просто більші за обсягом тренування, за часом, але більш ефективніші, і вони будуть об'єднувати собі більше тем. Тому я вважаю, що ми досить швидко повинні досягти результатів, принаймні швидше, ніж в первоначальному, скажімо так, проекті, в програмі проекту. Тобто це буде набагато швидше, ніж колись було задумано. Тому що я хочу повернути свою форму, і якщо це вдасться мені, це вдасться і вам. Тому пропоную, раніше я вже це колись зробила, я впевнена, що це допоможе. Пропоную вам поринути цей світ разом зі мною, тому я дуже надіюся, що більшість з вас залишиться зі мною, їх не відштовхне така зміна цього всього. І почнемо ми все ж із рецепторів. Буде програма, про неї я розкажу вже в наступному відео. Вже зняти перше відео для цієї програми навіть. Вже перше тренування. Вона буде пов'язана з підготовкою центральної нервової системи до подальших тренувань, тому що без цього тренуватися без стресу для організму не вдасться. І ми не зможемо включити абсолютно всі функції організму, він не буде розуміти, що відбувається і тому подібне. Тому дуже надіюся, що всі мої мрії, вони реалізуються, і все ж цей проект буде мати шанс на життя. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі на нових тренуваннях.